Сьогодні не впаде ми на коліна в складний, непростий для нас всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу, сходу, дорослі й малі. Ми стільки вже бачили всього і втрачали, що ми не підемо з своєї землі. Бажаю всім нам, українцям, якнайскорішої перемоги, миру, добробуту, мудрості у прийнятті будь-яких рішень, безмежної любові до рідної землі, здоров'я і злагоди, сил та натхнення, незламної віри у щасливе майбутнє нашої України.